Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. In that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair.
Привіт усім! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогоднішнє відео зовсім не про мотивацію, а радше про відпочинок і легкість. Ми провели чудові вихідні у зоопарку DvůrKrálové, і я хочу поділитися з вами цими теплими моментами. Тож беріть щось смачненьке і сідайте зручніше. Поїхали! Але перед тим, як ми вирушили, я хотіла приготувати сніданок, вірніше, не нам, а для нашої донечки, тому що ми з чоловіком, якщо чесно, в дорозі майже нічого і не їли. Коли потрібно швидко щось зібрати з собою, я дуже люблю готувати прості лавашки з моцарелою. Вони готуються за хвилини, а смак просто неймовірний. Ситно, зручно і завжди з'їдається до останнього шматочка.
Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty.
І, звичайно, жоден мій ранок не обходиться без укладки на Dyson, це вже моя щоденна звичка. І сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як роблю свою укладку, а також показати свій ранковий догляд за обличчям. Ці кілька хвилин з собою – мій маленький ритуал, який заряджає на цілий день. І так, першим кроком я нанесла тонік. Увесь мій догляд зараз повністю корейський і, чесно кажучи, мені він дуже-дуже подобається. Цей тонік я використовую вперше і поки що мені все подобається. Потім я нанесла сироватку з вітаміном С, але я її наношу не щодня. Цей тип сироват-, сироватки <laughs> рекомендують використовувати чотири рази на тиждень, тому я наношу її через день. Далі був мій улюблений крем під очі від Kiehl's, він дуже зволожуючий, м'який, приємний у використанні. Але якщо вже є виражені вікові зміни, можливо, цього буде замало. Але для базового зволоження він просто чудовий.
І на завершення мій must-have на кожен день – це крем з ес пе еф п'ятдесят. Завжди використовую п'ятдесят, тому що в мене шкіра схильна до пігментних плям і я дуже уважна до захисту від сонця. На волосся я завжди наношу масло від Davines, це мій улюблений засіб, він закінчується, я купую нове і так постійно. Просто класне масло, яке я дуже люблю. Також наношу термозахист від Kerastase, він приємно пахне і добре захищає волосся від гарячого повітря. Біля коренів використовую пінку, яку мені привезла мама, вона дуже легка, не робить волосся важким і мені вона дійсно сподобалась. Хоч пінка майже закінчилась, ви навіть бачите, як я її трясу, щоб хоч трохи дістати, але ефект є і я раджу. Ну що, переходимо до укладки. Спочатку я просто підсушую волосся насадкою феном, вона просто подає потік повітря, нічого складного. Сушу десь до вісімдесяти відсотків, волосся ще трохи таке вологе, але вже слухняне. Потім беру насадку щітку, вона схожа на гребінець. Нею я піднімаю волосся біля коренів і підсушую, щоб створити об'єм. Далі локони. У мене є дві насадки, одна з більшим діаметром, інша з меншим. Зазвичай я використовую меншу, але сьогодні вирішила взяти велику і захотілося м'якших, об'ємніших хвиль. Отже, я поділяю волосся на секції і поступово накручую кожен. Спочатку сушу гарячим повітрям, а потім, це дуже важливо, перемикаю на холодний режим, щоб волосся зафіксувалося. І тільки після цього вимикаю насадку і обережно знімаю. Це дуже-дуже важливо. Спершу вимкнути, а потім зняти з пасма.
Feel the holding hand as we go. I wouldn't want it any other way. Easy, easy, tiptoe under cover, even something other. And I hold you up. Dreaming easy, go. Easy, easy, tiptoe under cover, even something And I'm baffled beyond all. With your hand on your heart, please tell me.
В цілому мені дуже подобається Dyson і укладки з ним. Взагалі, схожу укладку я робила і до нього, просто з використанням звичайного фена та браша для об'єму біля коренів. Хочу сказати одразу, Dyson – це все ж таки фен. Не варто очікувати, що зачіска буде триматися весь день, як з плойкою. Якщо ви очікуєте надзвичайної фіксації, надзвичайних локонів, то ви обов'язково розочаруєтесь. Якщо у вас волосся таке, як у мене, пряме, гладке, локони не тримаються довго. Спочатку зачіска виглядає гарно, а потім плавно розпадається і лягає природно. І якщо чесно, <laughs> то мені, коли вона трошки розпадеться, подобається навіть більше. Якщо волосся таке більш пористе, фіксація триматиметься краще, локони триматимуться краще. Головне розуміти, що це не плойка і не чекати від Dyson неймовірності стійкості локонів. Тоді він вас точно не розочарує.
How will I call? I can't sleep, but I'm hardly awake. A limbo dance, such a fine romance. And bit by bit, I am slowly waking to see what's real, to finally heal.
І так, секція за секцією поступово, поки не готова вся укладка. Наприкінці непогано було б нанести текстуруючий спрей або лак для волосся, але мій текстуруючий спрей вже закінчився, а лаки я не дуже люблю, не люблю відчуття такого зайвого стайлінгу на волоссі, тому зараз нічого не наношу.
How will I call without your heart?
How will I cope without your love? How will I cope?
Привіт! Погода була прекрасна, і ми вирушили до сафарі-парк DvůrKrálové, одного з найвідоміших зоопарків у Чехії. Поїздка – це завжди частина пригоди, дорога йшла легко, і ми з нетерпінням чекали, що нас чекає попереду.
Girl, you got me down so bad. Yeah. I can't say enough, she pull up with that new thing. Please don't fall in love, cause I think of you all day. Yeah, always running through my brain, can't be nothing. Cause I just know you got me thinking about forever. Got a crush, crush, crush on you.
Сафарі-парк DvůrKrálové – це не просто зоопарк, це справжнє африканське сафарі в самому серці Чехії.
Surikaty je jejich takových rodinných kolonií čítající.
Тут на площі понад сімдесят гектарів мешкає понад дві тисячі триста тварин, більшість з яких із Африки. Це найбільше зібрання африканської фауни в цілій Європі.
Zdraví, to znamená V S ten
Минулого разу ми приїжджали в сафарі-парк на власному авто, і це було дуже класно. Але цього разу, на жаль, заїхати на своєму авто не дозволили. У Чехії зараз діють обмеження через якусь хворобу тварин, і тому ми їхали на спеціальному авто від зоопарку. Воно називається Сафарі Трек, якщо я правильно пам'ятаю. Також там ще є автобуси, але вони їздять тільки двадцять хвилин по парку.
dvě zebry, které by to pruhování měly stejné.
А Сафарі Трек – це ціла п'ятдесятихвилинна поїздка з екскурсією.
Ono to má teda několik významů. Ten zásadní spočívá při
Нам багато розповідали, показували і навіть ми заїжджали до левів. Минулого разу, коли ми їздили на своєму авто, було тепліше і тварин було, якщо чесно, більше. А жирафи вільно бігали по парку. Цього разу їх, на жаль, не було, але нічого страшного. Ми обов'язково приїдемо ще раз. Це взагалі так прикольно, такі враження, тварини вільно ходять поруч, ніби ми дійсно опинилися у саванні.
До речі, щодо вартості, влітку вхід коштує триста двадцять крон для дорослих і двісті шістдесят п'ять крон для дітей. Працює зоопарк щодня з дев'яти до вісімнадцяти. Можна також зупинитися прямо тут, на території в готелі. Це або номери, або бунгало, або навіть розкішні намети серед природи. І найкраще – це доступ до парку для гостей не обмежений. Можна спостерігати за тваринками зранку з чашечкою ароматної кави. До речі, ми хотіли зупинитися, переночувати, але, на жаль, все заброньовано аж до вересня місяця.
Down, but wishing you'd come and save me.
Як слони роблять?
Time machine back then, I'd see us dancing in the kitchen light.
<laughs> Отак носиком.
No one thought we could ever make it. Didn't know time.
У зоопарку дуже багато розваг для дітей, це просто справжній рай. Прямо біля входу є просто величезний і дуже крутий ігровий майданчик. Там різні гірки, лазанки, все дуже якісне, сучасне, продумане. Також на території багато кафе і ресторанів, там можна спокійно перекусити або повноцінно поїсти, і є навіть магазинчик з іграшками, сувенірами, футболками та різними дрібничками на згадку. Але найбільше мені сподобалось те, як розташовані столики в деяких кафе. Ти просто сидиш, їсиш свою пасту або морозиво, а поруч буквально за склом або зовсім відкрито гуляють зебри, жирафи. Це просто неймовірний experience. Справжня Африка, але тільки в Чехії.
Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me.
Хорошо, лізь.
Can't see myself without you now, it's over. Missing out on life, playing by the rules. What if I'm changing for the better because of you? Hold tight, 'cause I know that we're changing. Hold tight, 'cause I know.
About my love, you gon' love you like summer fifteen. Hold
Ale barva
but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me. Of how I loved you, gonna love you like summer fifteen.
Що каже?
Хто?
Що, що я покаже? Ще. Ще. Будем, будем подивитися.
Можемо подивитися.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it
Також в парку живуть носороги, леви, гепарди, слони, бегемоти. І все це в умовах максимально наближених до природних. Це зовсім інше враження, ніж класичний зоопарк.
carry me like I am whole again. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all.
І там черепашка.
I want it all. Feeling is all gone. Feeling, feeling is all gone.
Ми провели чудовий день, гуляли, дивилися на тварин, відпочивали, їли морозиво. Іноді для щастя треба зовсім небагато. Просто вирватися з міста і побути серед природи. Цей день нагадав мені, що турбота про себе – це не лише про продуктивність, а ще й про моменти спокою, тепла, краси. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!
Wait.